Вища рада правосуддя відправила суддю Луцького міськрайонного суду Валентину Кирилюк у відставку, яка передбачає пожиттєве утримування на суму близько ста тисяч гривень щомісячно. Суддя ухвалювала рішення, поки була у відпустці, та ігнорувала декларування, за що отримала негативний висновок від Громадської ради доброчесності. За інформацією «Слідство інфо», Кирилюк пішла у відставку з двадцятидев'ятирічним стажем з посади судді Луцького міськрайонного суду Волинської області. Хоч суддя працювала у Луцьку, але Громадська рада доброчесності виявила, що Кирилюк не має де жити у цьому місті, бо у її декларації відсутня інформація про будь-який об'єкт нерухомості у Луцьку. За словами «Слідства інфо», це не єдина проблема з деклараціями у судді. У дві тисячі одинадцятому році Валентина Кирилюк володіла автомобілем «Део Сенс» дві тисячі п'ятого року випуску, який через рік зник з її декларації. Суддя також не задекларувала кошти з продажу авто. У дві тисячі дванадцятому – дві тисячі чотирнадцятому роках Кирилюк володіла автомобілем «Форд». Машина теж зникла з декларації за наступний рік, і суддя не задекларувала прибуток за її продаж. Подібна історія сталася з квартирою площею п'ятдесят вісім квадратних метрів у Волинській області. Суддя у дві тисячі шістнадцятому році задекларувала, що володіє квартирою, але наступного року майно вже зникло з декларації. У всіх цих трьох випадках незрозуміло, що сталося з майном судді. Вона або його продала, або просто вирішила не декларувати квартиру та дві машини. У будь-якому випадку виявлені факти не додали балів Кирилюк під час перевірки Ге Ер Де. Також проти судді зіграло те, що вона ухвалювала рішення, коли була у відпустці. Загалом Ге Ер Де нарахувало сто тридцять п'ять таких судових рішень. Наприклад, суддя з восьмого по двадцять друге травня дві тисячі п'ятнадцятого року була у відпустці, і за цей час вона ухвалила вісімдесят рішень. Хоч Ге Ер Де визнала Кирилюк суддею, яка не відповідає критеріям доброчесності та професійної етики, але їй вдалося залишитися на роботі та вийти у відставку двадцять п'ятого квітня дві тисячі двадцять третього року. Тепер держава зобов'язана їй вже як судді у відставці щомісяця пожиттєво виплачувати близько ста тисяч гривень з бюджету.